Українці, які живуть за кордоном. От, будь ласка, поділіться особистим досвідом, хто скільки заробляє і в якій країні. Тому що дивлюся різні статистики, багато хто говорить, що в Польщі нереально заробити, дехто говорить, що лише в Польщі заробляє, дехто говорить, що тут потрібно працювати лише по 12 годин в день і цілий місяць, і лише тоді ти заробиш там мінімальну крайову. Дехто взагалі каже за Іспанію, що це найкращий варіант для заробітків. Поділіться ви, будь ласка, в якій країні ви проживаєте і яку суму ви заробляєте, і чи вам достатньо цієї суми. Тому що, дивлячись на статистику заощаджень, я просто шокувався. Ані поляки, ані українці, ніхто не вміє заощаджувати. У всіх є проблеми із елементарними заощадженнями, і якщо щось стається, вони не можуть прожити навіть півроку, тому що у них немає тих заощаджень. І причина або ж в фінансовій грамотності, або ж її відсутності, або ж реально в заробітках, тому що, ну, не може бути так, що люди не відкладають і не мають навіть там за що прожити, беруть кредити і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви, скільки заробляєте і чи вам цього вистачає.